Коли для цієї програми я обирала відомих зірок кіно та мистецтва, які особливо не вирізняються красою, довелося з членами родини посперечатися не на жарт. Чурікова некрасива? Та ти що? Алія Ахеджакова, яку вона цукерочку зіграла в службовому романі, доводив мені батько. Фігурувало ще безліч імен: Анна Ахматова, Барбара Стрейзанд, Фріда Кало. Цих талановитих жінок дуже важко назвати негарними, хоча їхня зовнішність далека від ідеалу. У чому ж секрет некрасивої краси? Неперевершена Коко могла бути різною, екстравагантною, кокеткою і підступною, та некрасивою ніколи. Жінки із захватом прийняли її філософську концепцію: щоб гарно виглядати, не обов'язково бути молодою і миловидною. Її маленьке чорне плаття популярне вже більше вісімдесяти років. Її лозунг «Можна привыкнуть к уродству, но никогда нельзя смириться с неряшливостью». Її талант так само оригінальний, як і її зовнішність. Від погляду на будівлі, спроєктованих Захою, може запаморочитися в голові. Її роботи змінюють саме поняття про закони фізики і математики, про канони будівництва. Її ідеї завжди сміливі, а погляд на архітектуру самобутній. Заха Хадід стала першою жінкою, яка отримала премію Пріцкеровського, найпрестижнішу нагороду в області архітектури. На вступному іспиті в Щукінське училище її, не соромлячись, запитали: «Дівчино, а ви на себе в дзеркало давно дивились?» Вона з самого дитинства комплексувала з приводу своєї зовнішності, але це не завадило їй стати відомою актрисою, зустріти кохання і виховати чудового сина. Своїм талантом Чурікова перекреслила всі банальні уявлення про зовнішню красу жінки.
Show a little more, show a little less, add a little smoke. Welcome to burlesque. Everything you dream of, but never can possess. Tell me what you need. Welcome to burlesque.
Чи знаєте ви про конфуз, який стався з шістдесятичотирирічною Шер на лондонській прем'єрі фільму «Бурлеск»? Якби папараці не сфотографували на шиї зірки лейкопластир, що прихопив зайві складки, актрису можна було б привітати з черговою підтяжкою обличчя, безболісною, економною і швидкою. Але таємне стало явним, і тепер ми знаємо, що необмежена в засобах зірка експериментує з рецептами моментальної краси. Як і мільйони жінок у всьому світі, що потрапляють в ситуацію, коли потрібно терміново привести себе в порядок, а часу в обріз. Головне тут не панікувати, а проявити кмітливість і дати шанс косметичним засобам моментального реагування. Наносити макіяж, особливо святковий, на суху шкіру, що лущиться, невдячна праця і справжня мука. Обличчю потрібна ударна доза зволожуючих компонентів, які краще, а головне швидко забезпечать тканинні маски. Діють ці засоби за мінімальну кількість часу – від восьми до п'ятнадцяти хвилин і не вимагають ретельної підготовки шкіри. Після зняття маски можна відразу ж приступати до макіяжу. На обличчі не залишиться надлишків засобу, проте шкіра буде як у малюка. Підсильте дію свого звичайного зволожуючого крему за допомогою методу доктора Хорварда Мурада, улюбленого косметолога Уми Турман. Покладіть на обличчя гарячий вологий рушник на одну хвилину, щоб відкрити пори. Потім нанесіть товстим шаром крем, а зверху на лоб і щоки покладіть звичайну харчову плівку. Завдяки парниковому ефекту корисні компоненти крему глибше і надійніше вберуться в шкіру за п'ять-десять хвилин. Кілька років тому Єва Мендес зізналась, що перед важливими виходами висить вниз головою на щаблині для здорового природного рум'янцю. Багато хто Єві повірив, хоча не факт, що вона говорила серйозно. Інша справа – Рене Зельвегер, яка чесно відповіла, що, працюючи в Канаді над фільмом «Замерзла з Майамі», приохотилась до вмивання снігом. Відмінний спосіб оживити шкіру, якщо лише сніг не міський, а екологічно чистий. Мешканкам мегаполісів залишається сподіватися на спеціальні сироватки і бальзами для сяєння шкіри. На бекстейджах модних показів візажисти змішують колений лід з газованою мінералкою. Коктейль готується в невеликих чашах, куди моделі опускають втомлені від недосипу і тон макіяжу обличчям. Результат – свіжа пружна шкіра за одну мить.
Такий же ефект дає і протирання шкіри обличчя кубиками льоду, якщо вони є у вас під рукою. Ще одна рекомендація від професіоналів, які останнім часом ударилися в натуральні б'юті-рецепти. Медова маска. Нанесіть на шкіру тонкий шар меду на десять хвилин. Змийте теплою водою і відчуєте різницю. Надіньте темні окуляри і нема жодних проблем, пожартувала одного дня Шерон Стоун. Непогана ідея, але не для побачення, коли твої очі мають сказати найважливіше. Краще довіритися накладним пластирям-патчам. Згідно інструкції, засоби перетворюють шкіру всього за десять хвилин. Співачка Фергі говорить, що часто забуває покласти в сумку ключі від будинку, але патчі у неї завжди з собою. Ретинол в їх складі розгладжує зморшки, а натуральні інгредієнти – кінський каштан, арніка або імбир – знімають набряклість. Якщо пластири заздалегідь потримати декілька хвилин в холодильнику, їх ефективність підвищиться. Те ж саме можна виконати і зі своїм звичайним кремом для вік. Якщо скибочки огірка вже приїлися, перекладіть до повік охолоджені в морозильній камері ложки або шматочки сирої картоплі. Цікаво, що давно відомі прийоми переживають другу хвилю популярності у всьому світі. Наприклад, картоплею повіки клієнток балують в популярних спа Нью-Йорка, пояснюючи, що ензим каталохаза, який міститься в коренеплоді, входить до складу вибілюючих кремів останнього покоління. Ще один хрестоматійний засіб – чайні пакетики. Деякі косметологи свято вірять, чай від чаю відрізняється і рекомендують вибирати пакетики з ромашкою або шипшиною, щоб зняти припухлості, а чорний чай, щоб позбавитися від темних кіл. Американські натуропати і зовсім вважають, що панацея від синців під очима – свіжий інжир, по половинці на кожне віко. Далі про те, яким чином впоратися з прищиками й іншими недосконалостями шкіри. Прищики на обличчі завжди з'являються невчасно, особливо образливо, якщо це трапляється напередодні свята. На допомогу прийдуть спеціальні протизапальні гелі локальної дії, які підсушать висипання. Але потрібно для цього, на жаль, зовсім не п'ять хвилин. У гримерів, що працюють на кінозйомках, давно відпрацьована дієва тактика. У них в запасі декілька шприців з кортизоном для найважливіших випадків. Перш ніж братися за щільний консилер, прикладіть на кілька хвилин до запалення шматочок льоду. Потім крапніть на прищик трішки візину або будь-яких інших очних крапель, які відразу ж знімуть почервоніння. Через дві-три хвилини приступайте до макіяжу. Почервоніння і запалення знімає і звичайний аспірин. Розкришіть дві пігулки і змішайте з краплею води. Отриману пасту нанесіть на запалення і почекайте буквально десять хвилин.
Милі жінки, як завжди, все для вас. Приділіть трішечки часу, аби поповнити скарбничку коштовними жіночими мудрощами на всі випадки життя. Зайвої інформації не буває. Дивіться жіночі секрети на телеканалі Рось.